30 травня 2024 року опозиційні російські журналісти публікують фото пожежі, яка сталася на дачі Путіна в Алтайському краї. Саме тут, за неофіційними даними, розташований найсучасніший бункер диктатора.
Вони всі зациклені на безпеці, і система бункерів там 100% є. Кожна дача, кожна резиденція Путіна також має такі заходи безпеки у вигляді бункерів.
З першого дня війни Путін та компанія ледь не щодня погрожують Україні та Заходу застосуванням ядерної зброї. Провідні розвідки світу називають ці погрози порожніми і запевняють, що відповідь буде дзеркальною. Якщо Росія застосує ядерну зброю, ракети, збагачені ураном, полетять на територію РФ. Путін це чудово розуміє, тому розвиває мережу бункерів по всій федерації. Офіційно це рекреаційний комплекс «Алтайське подвор'я». Він належить «Газпрому» і тут начебто відпочиває російська еліта. Для простих росіян сюди дорога закрита. Місцеві жителі стверджують, тут знаходиться дача Путіна. Офіційно будівництво цього комплексу розпочалось у 2009 році, а процес зведення бункерний контролював особисто. Принаймні тут часто бачили його президентський гелікоптер. Та чи свідчить це про наявність на Алтаї його схованки? За чутками, один з фасадів комплексу, який днями згорів, був фіктивним. Він маскував таємний вхід до підземелля. Про наявність бункеру може свідчити і те, що у 2010 році на території комплексу побудували потужну електропідстанцію, яка здатна живити 6 тисяч домогосподарств. А наступного 2011-го російська влада дуже швидко відновила місцевий аеропорт, який протягом 15 років не прийняв жодного рейсу. Невже все це зроблено заради одного санаторія? Любов Путіна до Радянського Союзу очевидна, втім, як і параноя про власну безпеку, каже колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Головну загрозу для комуністів становив Захід з його ядерною зброєю, а тому будівництво бункерів у вождів було в пріоритеті.
Я розумію, як працює система безпеки диктатора. Вона, в принципі, вийшла вся родом з КДБ. Україна теж там виходила, українські спецслужби також виходили з КДБ, але на там етапі 91 рік ми пішли по демократичному колу, вони пішли трішки демократично, але знову повернулися в диктатуру. Але модус операнді та модус вівенді, образ мислення та образ дій, він залишився the same, без змін. Завжди бункери в Радянському Союзі відігравали просто роль якогось фетишу, що повинен бути бункер для генерального секретаря, для компартії, ЦК КПСС. Це все повинно бути на випадок ядерного удару з боку там, не знаю, з якогось натівських країн, проклятий Запад, англосакси. І от звідти ота вся історія, вона йде, бункери, бункери, бункери.
Москва завжди була найзахищенішим містом СРСР, а після Росії. Кремль взагалі мав стати недосяжним для ворога, і саме тут у 50-х роках почали будувати найбільше підземне сховище – бункер номер 1. За чутками він здатен вмістити до 10 тисяч осіб і автономно функціонувати кілька місяців під час ядерної війни.
В Кремлі теж є велика мережа розгалужена бункерів під Москвою, під Кремлем, державні урядові споруди. Десь старі бункери залишилися від Радянського Союзу, десь нові. Вони частково інтегровані в мережу метрополітену, тобто, щоб ти міг в будь-який момент вийти з якоїсь будівлі, не знаю, це хай буде адміністрація президента Путіна, або уряд, або Держдура, Держдума, вийти, перейти там невеличку там ділянку і потім опинитися на якійсь лінії метрополітену. І є спеціальні вагони, які можна по лінії метрополітену виїхати за місто Москва, наприклад, і опинитися на залізничній колії, де на тебе чекає вже спеціальний потяг.
Що ж таке путінський бункер? Страх Путіна і фобія до самозахисту змушують диктатора витрачати десятки мільйонів доларів на будівництво та утримання бункерів по всій країні. І кожен з них – це не якась маленька кімната 2 на 2, а повноцінне невелике місто.
На ці всі споруди йдуть шалені кошти для того, щоб підтримати їх в належному стані, в технічному. Це запаси кисню, запаси провізії, провіанту, води. Якщо це скважина, то регулярно перевіряти стан води, звідки вона набирається, резервні джерела енергоживлення, є там перша, друга, третя лінія. Якщо перша лягла, другу підключили, третю приєднали. Тобто це серйозні гроші, це серйозні споруди, велика кількість тунелів, переходів, я думаю, там і автівки є. І знову велика кількість приміщень для людей, які будуть обслуговувати ці приміщення, і для членів уряду. Вони просто ж один Путін хоче зберегти себе. Там будуть і прем'єр, і голова адміністрації зі своїми людьми, коханками, коханцями, і прем'єри, ще раз, і міністри, і ФСБшники якісь. Тобто для всіх них повинні бути якісь там, ну, зрозуміло, там, не там люкс, не там інтерконтиненталь, ну, щось таке дуже-дуже пристойне, нормальне, ну, і щоб можна було себе спокійно почувати. Медицинські, медичні якісь приналежності, операційні, тобто це все повинно бути, щоб у вас навіть сумнівів не було, там все це точно є.
Загалом західна розвідка говорить про 7 основних бункерів Путіна. Окрім Алтая та двох в Москві, експерти вважають, що диктатор побудував бункер в Геленджику, де знаходиться його резиденція. Також кажуть, що сховище бункерного є у Новоогарьово, там офіційна дача диктатора, а також в Башкортостані та на Валдаї. Подейкують, саме в останньому Путін переховувався під час ковіду.
Але головне, щоб вони витримували там ядерні удари, і вони там проєктуються з такою вимогою, щоб тримали і радіаційне забруднення, щоб не було, і фільтра були, фільтрація повітря. Тобто, ну там шалені, шалені рухи робляться.
Ну а поки Путін продовжував закопуватись поглибше в ґрунт, світ розробив зброю, яка теоретично здатна пробити підземну схованку диктатора. Багато військових експертів нагадують, що німецькі ракети «Таурус» створювались для того, щоб спочатку пробивати міцні бетонні перешкоди, а вже потім вибухати всередині. Тож, сподіваємось, на Путіна чекатиме незабутній феєрверк.